З нами говорити?
Паша, ти дзвонив результати?
Що за вищі сили за мною мали говорити, Коля?
Результати, да? Не вищі сили, а просто...
А хто за мною має по поводу тої курви говорити, блядь?
Просто... Ну, курва, ти записуєш на рахунок нецензурної лексики.
Да, записую, най записує. Що за погроза в мою сторону, Коля?
Паша.
Я питаюся, чому людина, яка робить неправомірні дії на ка пе пе Ужгород, яка пише незрозуміло які карти відмови, і ви це признаєте, що це неофіційно.
Які погрози? Нема погрози.
Ви же мені обіцяєте, що вона буде переведена. Геннадій Геннадійович обіцяє, що людина буде звільнена. Дотепер ти, вчора ввечері ти мені говориш, що якісь вищі сили будуть зі мною говорити.
Паша, я зайнятий, не вищі сили, я сказала, що буду з тобою спілкуватися.
Яка вища сила має зі мною спілкуватися?
Паша, я працюю з людиною, так що, будь ласка, не почекай людину.
Людина почекає. Петя, то мій друг, він почекає. Яка вища сила зі мною буде говорити?
Ні. Паша, Паша,
Ніяка? Що?
це переходить, це переходить межі розумного.
Тобто реакції ніякої у вас не буде. Реакції у вас ніякої не буде.
Реакція була, то, що ми говорили, реакція була.
Яка? Яка?
То є, коротше, то, то є, то,
Та, що вчора були очереді на чотири години, така у вас реакція.
то, що я заплачу, то
Вчора вони показово не робили. На ка пе пе Ужгород.
Що я не Паша, я не маю часу.
Пан Ясевич, почекай, що припертися сюди з делегацією, яка вчора, які вчора з тими людьми, які вчора не зробили пересічку, які стояли по чотири години, приїхати сюди з цими людьми.
Паша, я не... Паша, ми з тобою говоримо. Ти можеш спокійно говорити, я не знаю. Паша,
Я спокійно питаюся, що то за качелі ви нам робите знову, помимо Геннадія Геннадійовича.
це спокійно. Качелі ми не робимо.
А що це було?
Дочекайся вирішення ситуації.
Вищих сил? Які вищі сили мав говорити, по твоїх словах?
Паша, я тебе попросив, люди сказали, заходи вживалися.
Що? Що? Що?
Тоді дочекайся результату.
Хто? Хто до мене має прийти?
Добре? Дочекайся результату, ти собі поставив.
Хто до мене має прийти, я питаюся.
Чекай, Паша, дослухай мене, будь ласка, до кінця.
Хто до мене має прийти?
Ти мене чуєш?
Хто до мене має прийти?
Ти мене чуєш?
Хто мене має грузити? Хто до мене має прийти? Фамілії.
Паша, ти собі поставив якийсь цейтнот?
Я син поставив?
Да.
Значить, ми з тобою вчора не говорили.
Ми з тобою вчора говорили.
Так, що ти сказав?
Я сказав, що заходи вживалися, і тебе повідомили про результат.
Так, далі.
Твоя завтра, я не знаю.
Хто зі мною має говорити? Ти не казав?
Не казав.
Точно не казав.
Що, я тобі сказав, що до тебе підійдуть люди, будуть з тобою говорити.
Точно не казав. Точно не казав. Говорити правильно, хто буде зі мною говорити?
Ну, я тобі не казав, що з тобою буду говорити.
Хто буде зі мною говорити?
Я не знаю, хто буде з тобою говорити. Все.
Точно не казав, Коля? І ти все послухаєш.
Ну, давай, давай.
Точно не казав. Точно не казав вчора.
Ну,
Про вищі сили. Я питаюся на відео.
інші. Я сказав, що з тобою переговорять і все.
Які інші сили? Правильно, правильно, які інші сили?
Я не знаю, які, Паша.
Як? А ти ж мені казав, що інші сили зі мною будуть говорити.
Паша, це результати розмови.
Ти, ти погрожуєш мені, Коля.
Паша, які погрожуєш? Ти про що говориш?
Хорошо.